Привіт всім! З вами ми, гурт MALDIVY, і від сьогодні ми будемо музичними експертами студії «Рожеві окуляри». Але для початку давайте познайомимось. Мене звуть Марта, а це Софія і Каріна.
А разом ми гурт MALDIVY. І через декілька хвилин ви зрозумієте, що ми не лише вміємо гарно співати, ми ще й знаємо багато цікавого.
Про все-все, що стосується музики, шоу-бізнесу, цікавих концертів, знаменитостей та їхнього життя. Одним словом, залишайтесь і все побачите на власні очі.
Отож, сьогодні у нас ну дуже багато цікавої інформації для вас. Попереду свята, тому ми вирішили вам розповісти про музичну сторону святкування. Не зрозуміли? Зараз пояснимо.
Всім відомо, що музика впливає на наш настрій і навпаки, від настрою залежить стиль музики, який би ми хотіли послухати. Класика, денс, рок, джаз, блюз і не тільки. На час різдвяно-новорічних свят до цього списку додається ще й фольклор, тобто коляда. Багато дослідників вважають, що слово коляда походить від латинського слова календа, що означає свято Нового року. А от відомий історик Михайло Грушевський казав, що коляда пов'язана із новогрецьким колянта, болгарським коленде. Так називається вечір перед Різдвом на Балканах. До речі, найдавнішою сучасною колядою є Бог Предвічний. Вона відома ще з тисяча сімсот вісімдесятого року. Її колядують не тільки в Україні, а й в Європі. Взагалі, час зимових свят для мене магічний, а для шоу-бізнесу він ще й сезонний. Погодьтеся, влітку пісні про море, восени про листя, а взимку про Новий рік, про Різдво чи Миколая і про сніг лопатий. А от в Україні, переважно на Західній, майже всі представники шоу-бізнесу починають колядувати.
Майже кожного року я адаптовую свою програму під різдвяно-новорічний період. Ще скажу, що, напевно, років шість-сім тому ми записали цілий альбом колядок. От, і він так з кожним роком все доповнюється, доповнюється, доповнюється.
Перш за все, я багато глядачів вже знаю своїх облич, і багато моїх прихильників, які постійно приходять на концерти. І я завжди хочу їх дивувати, я розумію, що люди хочуть бачити щось нове. Я розумію, що колядки, вони завжди є колядки. Чи нова радість минулого року, чи цього року вона залишається.
У нас є в новорічному репертуарі така пісенька «Давай, мала, рухай попи». У лісі, лісі темному кавер зроблено. Також ми заспівали Last Christmas. Найбільше мені сподобалось вчити Яна співати колядки. Як я йому сказала, по всьому світу сталася новина, там Діва Марія сина родила. І він хотів зарепувати колядки. Це було дуже смішно, але в кінцевому результаті вийшло класно, тому в репертуарі групи «Шоколадка» тепер є у нас класна Весела колядка.
Знаєте, чесно кажучи, у цей святковий період так і хочеться слухати таку музику. Так би мовити, вона пасує і до снігу, і до Різдва. До речі, науково доведено, що стилі музики ще й на наше здоров'я впливають.
Where those treetops glisten and children listen.
Людмила Степанівна, скажіть, будь ласка, як впливає стиль музики на нашу свідомість?
Софійка, розумієте, музика – це є глибина. І вона дійсно впливає на свідомість всіх. І малих дітей, і дорослих. Музика може бути дійсно різною. Вона має як високі вібрації, так і низькі. Класика, класична музика відноситься до музики високої вібрації і позитивно зцілює організм. Але є другий вид музики з низькими вібраціями. До того типу відноситься хард-рок. Музика низьких вібрацій дуже згубно діє на нервову систему. Більше п'ятнадцяти хвилин виплеску емоцій, далі йде спустошення.
Listen and children listen to hear sleigh bells in. I, I am dreaming of a white Christmas.
Що ж, любі глядачі, ось вам рецепт. Слухайте класичну музику і колядуйте на здоров'я. У вас лише місяць.
May your days, may your
Як бачите, без музики жодне свято не обійдеться. Потрібно вибрати для себе щось цікаве, відповідно до свого смаку.
Чи до віку. Хтось любить рок, хтось джаз чи диско, а хтось колядує. І від того щасливий. Основне – зробити правильний вибір. Особливо, якщо спів – це не хобі, а професія. Спеціально до свят ми підготували опитування серед представників шоу-бізнесу про те, як саме вони обирали свій стиль у музиці.
Е, Ну, насправді сказати, що я вже обрала свій е, музичний стиль, це сказати неправильно, тому що я постійна експериментаторка. Е, сьогодні мені хочеться співати якийсь соул, завтра я е, експериментую з клубною музикою, післязавтра, можливо, ви побачите Наталку Карпу в джазових ін- інтерпретаціях. Ну, поживемо, побачимо.
Ми е, виходили з того, що вмію Ян і що вмію я. Ян вміє нас, е, взагалі він схильний навіть не до того, що вміє, він схильний читати реп, вміє, йому це подобається. От, і ми вирішили поєднати в нашому стилі, в принципі, є е, частинки ар енд бі, частини хіп-хопу, а, ну і, звичайно, самої класної в світі попси.
Ми повернулися до студії, і я нагадую, що в ефірі програми «Рожеві окуляри» нова рубрика для всіх меломанів. І з вами ми, гурт MALDIVY.
Так, і пропонуємо вам переглянути шоу-бізнесову афішу. Що, де, коли і хто саме. Дивіться просто зараз все про концерти, виступи та презентації.
Ну що ж, зараз я вам розповім, як весело провести час у січні. Отож, другого січня відбудеться концерт Оксани Білозір у Львівській опері о сімнадцятій нуль нуль та двадцятій тридцять. сьомого-дев'ятого січня відбудеться свято пампуха на площі Ринок для усіх шанувальників пампухів. чотирнадцятого січня відбудеться Львівське Різдво в опері. Учасники – Пікардійська терція, Оксана Муха та Олександр Божик. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. сімнадцятого січня відбудеться Дідьо Мороз Шоу у рок-пабі The Gas Station. Початок о двадцять першій нуль нуль. двадцять четвертого січня відбудеться концерт гурту Green Grey у рок-пабі The Gas Station. Початок о двадцять першій нуль нуль, концерт в рамках ювілейного туру.
В ефірі наймузичніша рубрика інформаційно-розважальної програми «Рожеві окуляри». І з вами ми, експерти шоу-бізу, гурт MALDIVY. І у нас сьогодні для вас дуже важливе повідомлення.
Оголошуємо конкурс. Бачите на екрані електронна пошта. Так от, якщо ви співак, музикант чи композитор і вам не більше тринадцяти, пишіть.
І ви обов'язково станете героєм нашої наступної програми. А на цьому у нас все.
До наступного ефіру ми підготуємо для вас не менш цікавий матеріал, любі глядачі. Музичного вам настрою і гарної мелодії в думках. Ваші MALDIVY. Побачимось! Па-па!
Tell me where you want your kiss. So you know it, yeah, you know it. We've been dreaming, woke up in the late night, dreaming about you. So you know it, yeah, you know it.